Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцять восьмого червня в області небо буде ясним. У Черкасах буде двадцять шість градусів вдень та вісімнадцять вночі. Сонячний день очікується в Умані та Звенигородці. Температура триматиметься у межах двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів вдень, вночі ж покаже чотирнадцять тепла. У Каневі та Золотоноші переважно сонячно. Стовпчики термометра вдень покажуть до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі ж буде п'ятнадцять. На жителів Сміли та Чигирина чекає сонячна погода. Вдень двадцять п'ять градусів вище за нуль, уночі ж чотирнадцять. До речі, передаємо найщиріші вітання сім'ї Білолюбських. Безхмарного майбутнього родині і мирного неба над головою. А про погоду вам розповідала Анна Білик. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.